Всім привіт! Сьогодні я буду апгрейдити ноутбук Dell E6410. Ось. Зараз він трішки підрозібраний, розкажу чому. Тут стоїть по заводу ось така клавіатура. Це QWERTZ, тобто німецька. В ній випадала одна клавіша, в якій там усики поломані, то й рішив її взагалі замінити на кирилицю. Дуже зручна в плані знімання клавіатура. Ось тут йде такий якби міні-шлейф на жорсткій основі, який просто вставляється отут під тачпадом. Виходить, що ставиться клавіатура і якби защолкується. І зверху кріпиться двома винтами. Значить, як до цих гвинтів добратися? От береться ось ця планочка і просто збоку піддівається якимось медіатором, вона на таких от защолках. Та й клавіатура знімається. Так, значить, другий апгрейд і ремонт буде заміна петель, бо от як стандартні вже мають такий от люфт. Вони не відкручені, вони саме так люфтять. І хочеться їх замінити. Також ось так виглядає ноутбук всередині. Тут зараз стоїть i5 520M процесор. Він в сокеті зйомний. Його буду, може, в майбутньому міняти на i7 640M. Ну, він трішки мощніший та й класом вище, то думаю, в принципі, можна буде, якщо не буде хватати продуктивності. Також тут стоїть 4 ГБ оперативки DDR3L. Теж можна буде поміняти на 8 ГБ, дві планки по 4. Але це, в принципі, не на часі, і тут 4 ГБ хватить. Тут також в ноутбуці є модем 3G, GPS, Bluetooth і Wi-Fi. Також тут є Датчик освітленості. Оце прям фішка цього ноута. От зараз покажу. Ось він. Виходить воно як на мобільному телефоні, затемняє і висвітлює екран відносно того, скільки світла попало на датчик. Ну, перш за все, я захотів змінити термопасту, почистити систему охолодження. Так як це я навіть не знаю, коли до мене робилось в цьому <laughs> ноутбуці. Ось так виглядає система охолодження. Тут дискретної відеокарти нема. В принципі, тут навіть від цього краще. У мене є Dell Latitude E6540, там є дискретне відео від AMD, і це прям печка-печка. Тут, в принципі, в проц, як машинка для роботи, для дому хватить. Ось. Потрібно вичистити повністю от площадку для термопасти. Сюди буду мастити Arctic MX4. Потім, для того, щоб система робила швидко, я от поставлю замість даного привода OptiBay. В OptiBay після цього поставиться жорсткий диск, який зараз є основним, а замість жорсткого диска поставиться SSD-шник 2,5 дюйма. Тут от така в стоці ведешка. 5200 обертів, достатньо, ну, не швидкий диск, але тихий. А також, щоб поставити OptiBay, я от з привода зняв ось таку планочку декоративну. Вона тут теж на двох защолках, трьох. І от ще от така защолка, яка вставляється от даний паз. От тут. Надо, щоб її зняти, відкрутити на замку привода ось цей гвинт. Після чого замок витягається. Я його буду ставити на OptiBay і покажу, чи вийде його поставити на самий звичайний OptiBay без всяких заморочок. Так от, з чого почну? Заміню термопасту. Систему охолодження поставив. Вона кріпиться на чотирьох гвинтах, які потрібно збирати ось по маркуваннях, ну, як в більшості ноутів. Тут треба бути обережним, є термопрокладка на чіпсет, її варто не знімати, якщо вона еластична і не суха, і щоб на неї багато пилюки не попадало, треба, щоб вона була чиста. Ось потім знімається два гвинта Знімається вентилятор. Ну і все в обратній послідовності ставиться. Одна фішка. Дуже зручно батарейка BIOS тут збоку є, яку можна замінити CR2032. Значить, з цим все. Ще буде замінений акумулятор. Тут такий от деловський на 9 акумів 18650 є, але він тримає хвилин 20. В нього вже втрачена ємність 86% зносу. Я його от провіряв. Збоку можна замітити маленькі отвори, щоб добратися до нікельованих пластин, якими банки спаяні, щоб заміряти напругу, бо був БМС замкнутий БМС від перерозряду, і через це не пускало 12 вольт на крайніх контактах. Дозарядив по боках банки, щоб було 12,6 вольт, почала определятися батарея в AIDA, в Вінді, і показує, що йде заряд, але довго вона не тримає. Може, її можна розкачати, але я купив нову китайську на 6 акумів. В принципі, хватить, менше займає місця і не буде от ззаді от такого от величезне торчати. Ну, значить, з цією частиною все. Ось приїхала мені клавіатура. Вона без трекпоінта, і ось ці клавіші в неї, оказуються, бутафорські. Тобто, ось можете глянути, це клавіатура рідня з підсвіткою. Тут є перших три контакти, це на підсвітку, потім 4 на трекпоінт. Ось. Ну, тут їх немає. От. Можете для порівняння глянути. Ось. Ну і якщо подивитися тако знизу, то можна поняти, що тут не справжні клавіші. <laughs> Але, в принципі, особо ролі не грає. Тепер встановлюю клавіатуру цю. Як встановлю, зараз поставлю паузу і покажу. Клавіатуру вставив, тут по боках йдуть защолки, просто прижимаєте, воно стає. Зверху два болта, і після цього вже ставиться ось ця накладка. Оп.
Раз, два. І третій ще попасти б. <laughs> О. Ну, ось так виглядає клавіатура. Ще що замінив, це акумулятор. Трошечки не в колір, але новий, 48 чи 50, не помню. От 58 Вт годин. Ну, такий, полегше вже, ніж оригінал, бо на 3 акумулятора 18650 менше. Гарантія є. От. Також є клавіша, щоб перевіряти заряд, розряд. От. Ну, по стандарту. Вставляється. Так само все стає, фіксується. От. Все. Все працює. Ось такий каді буде стояти 9,5 мм. Ось цю планку я переставлю на оригінал. Потім SSD-шник, Patriot на 120 ГБ і дві петлі. Провіряв. Прям тугі-тугі петлі, то що треба. От. Бо ці, що зараз, це <laughs> треш. Що ще скажу? Акумулятор одганяю, то в принципі, ну, при перегляді відео, там, інтернеті, скролінгу всякому по сторінках, тримає класно. Да. І зря ставив Windows, <laughs> бо зараз буду його переставляти на SSD-шник вже. Ось так. Ось вже складаю назад. Тут нічого складного. Ось, наприклад, петля, та що йде справа чи зліва, зліва. Ось. І просто відкручується один гвинт, другий вже відкручений, бо знімав кришку. Три гвинта тримають на самій от пластині екрана. Ну і ось цей провід, що йде жгут, він вставляється тако сюди і виводиться збоку. Ну, це пінцетом дуже просто робити. Ось. От як воно виглядає там поближче. Оп. Оп.
От, в принципі, зараз збираю все назад і покажу, що буде. Ось тут вже все прикручене. Щоб зняти петлю, треба відкрутити екран. Щоб відкрутити екран, треба його відкручувати зверху. Два гвинта, знизу два гвинта. Припіднімаєте, достаєте петлю. Ну і в обратному порядку так само. Так, тепер беру просто і защолкую рамку. Рамку защолкнув. Тепер можна спокійно відкривати, закривати ноутбук. Да, Dell, бачите, піднімається як MacBook одним пальцем. Не треба тримати. <laughs> Все працює. Ну, зараз SSD-шника поставлю, буде швидше загружатися. Вже запустив встановлення вінди. Ось так. Ну, тоді ставлю Windows і далі вже перейду до того, що треба доробити кріплення каді перехідника, бо тут виходить збоку немає ніякого якби язичка, який має тримати цю всю штуку. Тут прикрутив на один болт, другого нема, щоб прикручувати. Ну, щось придумаю, покажу. Ось причепив. Тут взяв, розібрав цей корпус, всі гвинтики відкрутив. От, як можете побачити, кусок алюмінія взяв, кусачками черкнув і зробив отвір під гвинт. І от тако от прикрутив. Тримається хорошо, отвір робив <laughs> ось таким дрімелем для нігтів. В принципі, цю фольгу сверлити ним норм. Тепер буду ставити, пробувати. Ось так встановлений каді виглядає. Перекрутив тут одним болтиком. В принципі, готово. Зараз ноутбук заряджається. Це його друга зарядка йде. Точніше, перша повна розрядка до нуля, і ось іде друга зарядка.
Ну і ще там вінда доставляється, бо поки що ще не дивився до всіх функцій і так далі. То загрузка може бути не самою швидкою, бо там оновлення.